Всім привіт! Сьогодні я зі своїм помічником Блеком, і в мене не дуже приємне відео сьогодні. Я побачила, що мої деякі гортензії почали хворіти, і не знаю, чому це відбувається. Почала вивчати цю тему. Зараз вам все розповім і покажу.
шосте вересня двадцять четвертого року. Помітила, що мої гортензії почали хворіти. Як це виглядає? Ось так листочки втрачають свій тургор, починають в'янути. Тут на Росоглорі з'явилися плямочки. Вчора я робила обробку препаратами, топазом і від кліщиків. Але не знаю, чи це допоможе. Сьогодні хочу пролити ще актарою і Максимом оці всі горщики з гортензіями, тому що мені не подобається зовсім, як вони виглядають. На Екліпс теж це помітно, не дивлячись на те, що вона випускає бутони. Тут є такі пагони, які просто в'януть. Ось. Тому зараз будемо щось думати. Не знаю, чи видно вам, чи не видно, але тут є мікропавутинка. Хоча вчора я обробляла їх від кліщів. Це я буду робити тепер кожні чотири-п'ять днів. І бачите, оце в мене росато, і листочки ось так теж псуються. Це якийсь жах. Зараз приготую розчин для проливу моїх рослинок гортензій. Тут у нас дві упаковки Максима по два мілілітри. Це на два літри води і одна упаковочка Актари. Це на об'єм два літри води і на кожну рослинку від п'ятдесяти до ста мілілітрів. Тому я думаю, що за допомогою мірного стаканчика зараз буду проливати всі свої гортензії у горщиках. У мене тут два літри, я відмірила, вже насипала актару, і ось так виглядає ампула Максиму. Зараз вдягну перчатки і буду додавати у водичку. Настільки товсте скло в ампулі, що приходиться отак стеклорізом його царапати, бо не можна взагалі зламати цю ампулу. Чоловіка попросила допомогти, бо я сама не можу зовсім. А! От такого кольору виходить цей розчин. Максим плюс Актара. Зараз буду наливати у мірний стаканчик і проливати кожну рослину. Тут у мене двісті мілілітрів. Під кожну рослинку десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів треба вилити. Я проливаю ось так біля стовбура для того, щоб точно воно потрапило до коріння і почалася обробка і лікування. Пролила я зараз всі горщики, і широколистих гортензій, і волотистих, які в мене тут у горщику ростуть. На волотистих я цього не бачу, але на всякий випадок. Ось тут Little Fresco мені дуже сильно не подобається, як вона виглядає. І всі ознаки тут і кліща, і хвороб, тому лікуємо. Спостерігаємо, обов'язково покажу вам результат.
сьоме вересня. Вчора я проливала Максимом і Актарою свої гортензії. Сьогодні я поспілкувалася з Яною, у якої я купляла гайд, і вона мені розповіла своє бачення проблеми, яке в мене може бути. Це може бути не тільки хвороба, а і реакція на те, що я перегодувала свої гортензії. Так буває. І е, з приводу калій-магнезії. При такій спеції, яка була під час того, як я підживлювала свої гортензії, не можна використовувати ці добрива. І калій-магнезія, вона на сонці е, при спеці починає випаровуватися, і ці пари можуть проявлятися як опіки на листочках гортензій. Тому варіант сьогодні ще один, як буду рятувати свої гортензії. Пролью їх зараз розчином мастер тринадцять сорок тринадцять, фосфор для коріння, а також я додала у воду Віва. Це органічний біодобриво, яке стимулює кореневу систему, налагоджує мікрофлору у ґрунті. І зверху оприскаю мегафолом і максі-крем, максикроп крем. Ось такі мої зараз будуть дії. Ще була порада, зараз поближче вам покажу. Ще була порада присипати шаром ґрунту ось цю магнезію. Вона не повинна бути на поверхні, вона повинна бути захована або ґрунтом, або мульчею. Тому зараз ось так пройдусь по всім своїм гортензіям і заховаю цю калімагнезію. Ось так до чого призводять експерименти, коли намагаєшся щось додати до досвіду, який вже роками був зроблений. Ну що, я підсипала всі свої гортензії земелькою і тепер буду проливати їх. Сподіваюсь, це допоможе моїм гортензіям, і вони перестануть засихати і хоча б перестануть засихати. І я побачу, що їм краще, бо дуже шкода, що всі мої, ну майже всі, от, що цікавого, що не всі гортензії е, якось так відреагували, і е, плямочки на листко, на листочках я побачила ще до того, як я почала їх калій-магнезію вдобрювати. Все ж таки мені здається, що зараз ночі вже холодні, а вдень спека, і оці перепади температури рослинка не витримує. Тому їй треба допомогти.
Ну і зараз будемо оприскувати це все. У мене тут мій помічник незмінний. Тримаємо кулачки. Оприскала я зараз всі свої гортензії, і широколисті, і волотисті у горщиках, і пройшлася по хвойниках у горщиках. І зараз хочу вам ще показати щось, що в мене я побачила сьогодні вранці. Я зараз знаходжусь у підвалі. Ось це мій стілаж з світолампами. І тут вкорінюються мої рослинки. Давайте я вам покажу живці, які вже більше місяця пройшло, півтора місяці. Ось так вони виглядають. О, ця екліпс – це вже новеньке живцювання. І не знаю, я ще не дивилася, що там і як там. Але ж все ж таки, чому я сюди прийшла і хочу вам дещо показати. Це останні живці, які ми з вами разом робили, коли я вам показувала свою нову гортензію Леді Матахарі. І дивіться, що я побачила. Я ще не дивилася, чи є там корінці в цих стаканчиках, але я побачила ось таку картину. Бачите? З'явилися повітряні корінці. І саме цікаво, що я не знаю, що це за живець, з якої гортензії, тому що він в мене впав, і я вже його побачила після того, як наживцювала все це. Тому він окремо у стаканчику росте. І ось так він зараз виглядає. І тому я маю надію, що процес вкорінення в цих гортензіях, в цих живцях в мене пішов. Я їх оприскую через день, провітрюю два рази на день, відкриваю ось так кришечку, повітря туди загоняю. І поливала я за ці два тижні з моменту живцювання тільки один раз, тому що побачила, що верхній шар ґрунту почав трошечки засихати. І що я хочу зараз зробити? Я принесла свій оприскувач з заправкою, коктейльчиком Viva і Maxi Crop крем. І хочу попшикати всі свої живці і саджанці гортензій. Не знаю, правильно це чи неправильно, але трошки-трошки я їх ось так, буквально трошки оприскаю.
Так само я роблю і з цими, які в мене не хотіли зовсім вкорінюватися, але тут майже не залишилось з тої партії, тільки ось оці, оці і оці, і оці. Все. Все інше це було наживцьовано вже дев'ятнадцятого липня, трошки пізніше. Ну, а це мої саджанці вже, гортензії, які ви пам'ятаєте, що я їх розсадила в більші горщики. Тут екліпс і чорний лицар. І я їх теж зараз хочу підживити трошки, щоб їм легше було тут рости. Вони у мене живуть теж на полиці. Я їх тримаю ось так в ящичку і з такою щілиною, для того, щоб повітря там було не сухе, бо без кришки вони почали сохнути. І е, не знаю, що з цього вийде. Я експериментую, це буде мій досвід, може комусь він буде корисний. Побачимо, як вони будуть далі. Якщо я побачу, що вони почали засинати, то я їх спробую разом зі своїм, своїми іншими гортензіями поставити на зимівлю у гараж, бо в сараї їм буде дуже холодно. Час покаже. Таке вийшло відео. Не все виходить. Це досвід. Я вчусь. Дуже сумно, що таким чином я вчусь, але сподіваюся, що всі ці мої дії, які я зробила, допоможуть. І через деякий час я вам покажу результат, як виглядають мої гортензії. Думаю, що не раніше, ніж через пару тижнів. Подивимося, як це воно буде. Зараз я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу до мого блоку. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, питайте. Буду рада відповісти. Всім бажаю мира, добра і всім пока-пока.